Благословене Царство Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господу помолімся. Господи, помилуй. Премудрість.
До Коринтян перше послання святого апостола Павла читання.
Будьмо уважні.
Браття, пригадую вам Євангеліє, яке я вам проповідував, яке ви й прийняли, у якім стоїте. Ним ви також спасаєтеся, коли тримаєте його таким, як я вам проповідував, інакше ви увірували надармо. Я бо передав вам і найперше те, що і сам прийняв був, що Христос умер за наші гріхи, згідно з Писанням, і що був похований, і що воскрес третього дня за Писанням. Що явився він Кифі, потім 12, а опісля більше 500 братам разом, більшість з яких живе і досі, а деякі померли. Потім з'явився Якову, згодом усім апостолам, а наостанку всіх, немов якому недородку, явився і мені, бо я найменший з апостолів, та недостойний зватись апостолом, бо переслідував церкву Божу. Благодаттю Божою я є тим, що я є, і благодать Його мені не була марна. Бо ж я працював більше всіх них, та не я, а благодать Божа, що зі мною. Чи то я, отже, чи то вони, так ми проповідуємо, і так ви увірували. На Тебе, Господи, я уповав, щоб не посоромився я навіки. Мені Бог І домом прибіжище спасти мене.
Премудрість, прості, вислухаймо Святого Євангелія. Мир всім. Від Матея Святого Євангелія читання. Будьмо уважні. В той час один юнак приступив до Ісуса і сказав: «Учителю добрий, що доброго маю чинити, щоб мати життя вічне?» Ісус сказав до нього: «Чому називаєш мене добрим? Ніхто не добрий, тільки один Бог. Як хочеш ввійти в життя, додержуй заповідей». «Яких?» — питає його. Ісус ж до нього: «Не вбивай, не чини перелюбу, не кради, не свідкуй криво, поважай батька, матір і люби ближнього твого, як себе самого». Каже юнак до нього: «Все це я зберіг змалку. Чого мені ще бракує?» «Якщо хочеш бути досконалий, — сказав Ісус до нього, — піди, продай, що маєш, дай бідним, і будеш же мати скарб на небі. Потім приходь і йди за мною». Почувши це слово, юнак відійшов смутний, мав бо велике майно. Тоді Ісус сказав до своїх учнів: «Істинно кажу вам, трудно багатому ввійти в Царство Небесне. Ще кажу вам, легше верблюдові пройти через вушко в голці, ніж багатому ввійти в Царство Боже». Почувши це, учні здивувалися вельми і сказали: «Хто ж тоді може бути спасенний?» Ісус глянув на них пильно і мовив: «Людей це неможливо, Богові все можливо». В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Один юнак приступив до Ісуса Христа і каже: «Учителю добрий, що доброго маю чинити, щоб мати життя вічне?» Ми бачимо згідно тих слів, що людина цікавиться спасінням. Як спастися? Що для того потрібно? Тобто, що та людина, вона не є далека від Бога.
Та людина, вона є релігійна. Її цікавить оце питання майбутнього життя, майбутнього щастя і що для того потрібно. Ісус відповідає: як хочеш війти в життя, додержуй заповідей. Юнак запитується, яких? Ісус тоді йому перечисляє: не вбивай, не чини перелюбу, не кради, не свідкуй криво, поважай батька, матір, люби ближнього твого, як себе самого. Юнак відповідає: все це я зберіг змалку, тобто все це я виконую, я згідно того живу. Тоді Ісус починає вже по-інакшому. Ісус тоді, як він отримав таку відповідь, що я виконую це, змалку виконую, але хоче щось більше. Значить, внутрішньо, в душі його це життя не задовільняє. Незважаючи на це, що він заповіді виконує, але має внутрішній неспокій. Тобто життя його таке не задовільняє. Знаєте, як кажуть, душа хоче більше щось. Тоді Ісус говорить: якщо хочеш бути досконалий, піди, продай, що маєш, дай бідним, і будеш мати скарб на небі. Потім приходь і йди за мною. Піди, продай, що маєш, роздай бідним, тобто покінчи з тим старим способом життя. Якщо хочеш щось більшого, якщо маєш внутрішній неспокій, тобто це звичайне життя, яке ти ведеш, незважаючи на це, що ти Божі заповіді виконуєш, але ти неспокійний. Значить, з тим життям треба покінчити. Відректися треба від того життя. Тобто Ісус Христос дає йому покликання. Ісус кличе до чогось більшого. Але щоб піти за Ісусом Христом, треба відректися від всього попереднього.
І тоді, як він це зробить, Ісус каже: йди за мною. До речі, подібне таке покликання Ісус Христос і дав апостолам. Всіх апостолів, яких покликав Ісус Христос, так само їх давав їм таку пропозицію, покликання. І апостоли йшли за Ісусом Христом. Попереднє життя залишали. Цікаво є, всі, крім Івана Богослова, були одружені. Але як вони займалися сім'єю, як вони постійно ходили за Ісусом Христом, постійно з Ним товаришували Йому. Від Нього вони не відходили. Як це пояснити? А це пояснити можна в той спосіб, що від попереднього життя відійшли і цілком віддалися Ісусові Христові. Так само таку пропозицію дає отому юнакові: продай все, відречися від всього і йди за мною. Ви знаєте, і кожен з нас так само свій час мав покликання від Господа Бога. Ті покликання, які ми мали, це і такі покликання глобальні. Це покликання, яке кожен з нас мав, він міняє спосіб людського життя. Одне покликання ми мали, це називається покликання до подружнього стану. Ви це покликання відчули, і ви пішли за голосом того покликання. Другий раз так само Ісус давав покликання, коли людина далеко від церкви. Так само Ісус дає покликання, щоб людина вернулася до церкви, вернулася до Бога, до релігії. Хто почув, пішов за Ісусом Христом. Хто не почув, залишився в старому способі життя. Юнак ту пропозицію відкинув. З одної сторони, душа бажала щось іншого, щось кращого. Ісус дає йому покликання до того кращого. Юнак не сприймає, тому що душа його роздвоєна. З одної сторони багатство, а з другої сторони відчуває покликання до Бога, покликання до досконалого життя. І на такому роздоріжжі отой юнак залишився.
До речі, хочу вам сказати, що в сьогоднішньому апостолі апостол Павло також говорить про своє покликання. Він його описує, як його покликав Господь Бог. От прошу послухати. Спочатку Павло говорить: «Браття, пригадую вам Євангеліє, яке вам проповідував, яке ви прийняли, в якому стоїте. Ним ви спасаєтеся, коли держите його таким, як я вам проповідував. Бо я вам передав найперше те, що й сам прийняв був, що Христос вмер за гріхи наші згідно з Писанням, що був явився Кифі, тобто Петрові. Спочатку явився Петро Петрові, після Воскресіння явився Петрові. Потім 12, опісля явився більш як 500 братів разом, більшість яких живе й досі, а деякі померли. Опісля явився Якову, згодом всім апостолам, а на останку всіх, немов якому недоноскові, явився і мені». Тобто Павло каже про себе. І коли йому явився Христос, що сталося? Ми знаємо, він осліп, він переслідував християн, він осліп. Ота хвороба, сліпота, це була причина до навернення, щоб людина усвідомила своє життя, свої поступки. Поки він був сліпий, він усвідомив свої поступки, змінив своє життя, прийняв рішення йти за Христом. Тобто прийняв покликання від Ісуса Христа, яке було дуже важке, але він його прийняв. Мені одна особа розповідала, та особа приїхала зараз, знаєте, трошки так додому з Італії. Багато з вас так само там були, час від часу приїжджаєте додому, сюди. І та особа розповідала мені про одну таку жінку, яка є в Італії, яка колись вела, знаєте, такий спосіб життя, як всі люди ведуть спосіб життя. А потім відчула покликання. І настільки вона пішла за тим покликанням, вона відмовилася від всього, та жінка.
Відмовилася від грошей, відмовилася від багатства. Вона навіть в хаті не живе. Там в Італії ні на кого не працює. Вона постійно молиться, творить Ісусову молитву. Постійно вона молиться Ісусову молитву. Читає Добротолюбіє. Добротолюбіє – це є твори, які мають 5 томів, які написані Візантійською церквою, але вже є перекладені на нашу мову також є. 5 томів, вона це читає, вона молиться. Навіть тій особі, яка так само в Італії працює, вона говорила до неї: та нащо тобі? Та твій тато був священником, та не треба тобі того всього, нащо тобі ті кошти, та йди за Ісусом Христом. Питання, знаєте, так подумати, як вона живе. Нам так зараз подумати, як можливо прожити без грошей. В Італії. Вона живе, вона подорожує, вона ходить по різних церквах, ходить пішки, десь далеко, то, знаєте, як кажуть, то хтось її підбирає по дорозі, за то гроші не платить, знаєте, живе своєї людської доброти. Але зуміла вона жити так. А чому так живе? Бо почула поклик від Ісуса Христа. І в мене запитується, та жінка до мене каже, вона так вимагає. Я кажу, до того треба покликання мати. Та кожен не зможе. Як вона відчула таке покликання, і вона так зробила, в вільний час, коли нічим не зайнята, то вона йде на цвинтар і миє гроби, щоб бути постійно чимось зайнята. Це є такий особливий спосіб покликання. Але щось подібне запропонував Ісус Христос отому юнакові. Піди продай, що маєш, і йди за мною. Він не послухав. А та жінка, до якої звернувся Ісус Христос через душу, через серце, пішла за ним. Нічим не хворіє, все їй вистачає, всім задоволена, нічим не переймається, живе тільки Христом.
Так кожен не зробить. Але, бачите, є окремі люди, які так можуть жити. І щось подібне говорить сьогоднішнє Євангеліє нам. Слава Ісусу Христу! Благословення Господнє на вас, Його благодаті і чоловіколюбієм завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Христос, що воскрес із мертвих, істинний Бог наш, молитвами Пречистої своєї Матері, Успіння якої празднуємо, святих славних всехвальних апостолів, святих отця нашого Іоанна Златоуста, архієпископа Константина Града, і святого мученика Агатоніка, і тих, що з ним, яких пам'ять творимо, і всіх святих, помилуй і спасе нас, як благий чоловіколюбець.